Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про недискримінаційну лексику, коректну термінологію і людиноцентричний підхід. Це обов'язкові для дотримання правила спілкування з будь-якою людиною, а з пацієнтом чи пацієнткою ще й з інвалідністю і поготів. Перше правило, якого необхідно дотримуватися, це принцип «спочатку людина». Тут ми маємо на увазі людиноцентричний підхід, за якого в центрі всього людина. Для опису людей з інвалідністю ми використовуємо такі слова: людина з інвалідністю, оскільки ми говоримо буквально про людину, яка має інвалідність, а не про інваліда. Ми звертаємося до людини на ім'я. Якщо того потребує контекст, ми можемо сказати, що в людини є інвалідність, і якщо це доцільно, можна додатково уточнити, яке саме порушення має людина. Людина з порушенням слуху, людина з онкологічним діагнозом, людина з синдромом Дауна або людина, яка має цукровий діабет. Не згадуйте про інвалідність людини, якщо ваша розмова взагалі того не потребує. Уявіть, що ви спілкуєтеся про погоду. Така розмова зовсім не передбачає згадок про стан здоров'я людини, тож не згадуйте про інвалідність, адже вона не є основною характеристикою. В центрі уваги завжди має бути людина, а не її діагноз чи стан здоров'я. А як щодо другого правила? Спілкуючись з людьми з інвалідністю, вживайте лише коректну термінологію. Перевірити її можна в довіднику безбар'єрності. Лінк на нього ви можете знайти під відео. Однак не забувайте, що завжди можна перепитати щодо коректності ваших слів у самої людини. Такий підхід є проявом поваги до співрозмовника. Отже, не інвалід, інклюзивна людина або людина з обмеженими можливостями, а людина з інвалідністю. Не сліпий, не глухий, а людина з порушенням зору або слуху. Не розумово відсталий, не психічно хворий, а людина з розумовими або інтелектуальними психічними порушеннями. Не даун, аутист або ДЦПшник, а людина з синдромом Дауна, людина з розладом аутистичного спектру або людина з церебральним паралічем. І відповідно, залежно від контексту, людину без інвалідності ми можемо так і назвати, або ж використати термін нормотипова людина, але ми не кажемо здорова людина або нормальна людина. Все починається зі слова, і дуже важливо, щоб воно було коректним і недискримінаційним. Цілком в ваших силах ознайомитися з коректною термінологією та почати вживати її на робочому місці та в побуті. Успіхів!